Урочисте відкриття чемпіонату з бойового самбо відбулося у спортивному комплексі «Локомотив». До учасників і гостей свята звернувся отець Анатолій, настоятель храму Віри, Надії, Любові та матері їх Софії, який благословив усіх присутніх на заході.
Дорогі спортсмени, мені предоставилася велика честь сьогодні помолитися за ваше здоров'я, для того, щоб саме тут, у цій залі міста Шепетівки, відбулося це прекрасне змагання, і ви показали прекрасні, добрі результати тої підготовки, якої вам потрібно мати, адже саме на вас, на молодих людей, сьогодні опирається молода Україна, яка відбудовує і має орієнтир до кращого. Тому бажаю вам всім міцного здоров'я, крепості, щоб все прийшло у вас під Божим благословінням.
У змаганнях взяли участь 95 спортсменів. Це представники спортивних клубів «Комбат», «Панда», карате-джитсу архістратига Михаїла з міста Хмельницького, спортивного клубу «Евріка» місто Кам'янець-Подільський та клубів «Комбат» та «Пересвіт» із Шепетівки. Головний суддя змагань Марчук Олександр Іванович.
Це відкритий чемпіонат Хмельницької області з бойового самбо серед дорослих, юніорів та юнаків. Близько 60 учасників на змаганнях. Є представники Хмельницького, Деражні, Кам'янець-Подільського, Дунаївці, Славута, Шепетівка, Староконстантинів. Система олімпійська. Якщо програв один поєдинок, вилітаєш, але якщо ти програв фіналісту, який тебе вийшов в фінал, кому ти програв, є шанс ще поборотися за третє місце. Це називається втішні сутички за третє місце. Він тільки може третім стати. Тобто, в кого фіналіст виграв по дорозі до фіналу, вони між собою ще проводять поєдинки і є шанс ще зайняти третє місце.
Своїми думками стосовно проведення змагань поділилися гості заходу та учасники чемпіонату.
Ну, це моє хобі, це нам подобається. Ми загартовуємося фізично тут. Ми всі як одна сім'я велика і соревнуємося, хто сильніший. Очікую тільки на позитивні вообще, ну, результати свої. Довго займались, довго готувались до цього і будемо старатись виграти.
Тренерський склад, який намагається щось зробити, тренуючи діток, вони якраз і спонукають тих, хто може допомогти в цій допомозі. Тому що ми сьогодні маємо чудових тренерів Руслана Михальчука, Олега Рудіча. Це ті, хто займається дітками, фактично займається спортом і, переконаний, займається майбутнім всієї країни таким чином, виховуючи в цих дітях, виховуючи в них чоловіків справжніх.
Заняття для мене бойовим самбо – це якби спосіб реалізувати себе, знайти в цьому світі і Дуже хочеться в майбутньому, ну, зв'язати своє життя з цим видом спорту. Від сьогоднішніх змагань я очікую набратися досвіду і побачити своїх суперників на майбутніх змагань, чемпіонатах України там, або змаганнях більш високого рівня. І також показати себе і набратися досвіду, як я вже сказав.
Бойове самбо – це доволі сильний вид спорту, це не більш, це абсолютно чоловічий вид спорту, який зараз стрімко розвивається, який ми стараємося розвивати, досягати певного рівня. У нас є і зараз сьогодні будуть виступати в команді і майстри спорту міжнародного класу, і призери Європи, і чемпіони Європи, і з молоді, і з чоловічого так само виду спорту. Щоб розвивала наша молодь в правильному напрямку, щоб люди проводили більше, молодь проводила часу в залах, а не на вулиці, там займалися аби якими справами. Побажань, в першу чергу, перемог, нехай переможе сильніший. Сьогодні побачив, хто сильніший. І саме головне, це щоб сьогоднішні змагання закінчились без травм, щоб всі живі, здорові вернулися додому з гарним настроєм, як і глядачі, так і учасники.
Цей вид, він цікавий, він по-своєму мальовничий, тому що різні йдуть прийоми, він не є однообразний, так як, наприклад, бокс. Тут працюють і руками, і ногами, і прийоми. Саме головне те, що молодь, яка є з нашої Хмельниччини, вона займається спортом. Зараз дуже потужно розвивається наркоманія, і саме завдяки таким ідейним людям, як Марчук Саша, Шепетівський Олег Рудіч, розвивається цей спорт, він тримається, вони працюють на вічному ентузіазмі. Чим буде більше спорту, тим буде менш алкоголізму, наркоманії і так далі. А у нас, знаєте, такі козаки потужні, сильні, і вони мають далі йти, працювати і розвивати даний спорт.
Ну, спорт в моєму житті це якби один із головних факторів, тому що я спортом займаюся завжди з дитинства. Зараз більше якби фізкультурою, бо було багато травм, раніше більш професійно. Ось, але спорт все одно не кидаю, бо він мені дає наснагу в житті, стимулює мене добиватися різних цілей, які я собі намітив. Ну і просто бути нормальною людиною в суспільстві, надихати там дітей.
Сьогоднішні змагання, можна сказати, є продовженням тижня патріотичного виховання молоді. Адже, як вже було сказано, ми маємо дуже потужне свято. Це свято Дня захисника України, це День Покрови, День створення УПА, День заснування козацтва. І дуже хотілося б, щоб наша молодь закріпила в собі оці свята, щоб вона по життю була патріотами своєї батьківщини, щоб патріотизм був присутній не тільки на словах, а щоб патріотизм був присутній в серці кожного з нас. І дуже важливим є розвиток спорту в нашому місті. Мені приємно, що Наше місто все ж таки вийшло на досить високий щабель, і в нас є дуже багато спортсменів, які є і кандидатами в майстри спорту, і майстрами спорту, і гідно представляють нашу рідну Шепетівку.
По завершенню чемпіонату з бойового самбо було визначено переможців серед юнаків, юніорів та чоловіків у різних вагових категоріях. Спортсменів нагороджено відповідними грамотами, кубками та медалями.